У Кіцмані парафія святих верховних апостолів Петра і Павла Української греко-католицької церкви готує вареники для нужденних. Таке служіння обрала громада для участі у проєкті «Карітас Чернівецької єпархії». Отримала міні-грант та закупила необхідне обладнання.
Ліпка вареників – це вид соціального служіння, яке обрала парафія церкви святих апостолів Петра і Павла у Кіцмані. Ідея належить отцю Василю Петруняку.
Коли був за границею в одній парафії в Німеччині, де парафіяни після літургії збиралися просто на вареники, знаєте, я кажу, щоб ми не попробували зліпити вареники, знаєте, і це би нас об'єднувало. І ми просто зробили вже нашою катехитичною школою, з тими батьками, ми зробили трохи вареників, попробували. Нормально.
Люди дуже радіють, коли бачать саме вареники, тому що просто супчик зварити може кожен, а старші люди вареники ліпити, ну, їм вже затяжко робити. Ми носимо вже перестарілим, яким за 80 років, або є люди-інваліди, які не можуть самі собі зліпити вареники, і вони вже довгий час їх не їли. І от коли саме вареники вони бачать, ну, таке видно щастя в очах цих людей.
До соціального служіння долучилася і вимушена переселенка пані Мирослава.
Ми з Донецької області переїхали в березні. Ось наша адміністрація гуртожитка запропонувала нам якось прийти з дівчатами, допомогти ліпити. Ми всі познайомилися, і так кожен четвер у нас була, ну, як традиція, це, ну, богослужіння. Ну, не знаю, таким чином в душі якась у мене, що я можу це для них зробити, ну, я це роблю.
Парафія взяла участь у проєкті «Карітас Чернівецької єпархії», отримала міні-грант та закупила морозильні камери для зберігання вареників. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак. Новини C4.